Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, і сьогодні відео про те, що ми ніколи не бажаємо втратити, що нам так цінно берегти, і чомусь зараз так воно сильно активоване в нас. І знаєте, я просто відчула в собі одну дивну річ, і зараз хочу поділитися з вами. Раніше, коли ми більше жили в подвійному світі, тобто ми могли бути і поганими, і добрими, і злими, і якими там ще різними. І якось так воно переживалося нами, знаєте, тобто якось ми хотіли завжди ставати кращими, так? Все ж таки, десь якесь сумління було, якесь там було щось протиріччя всередині ми проживали, так? А зараз я скажу вам, що я зловила себе на тому, що коли ти тренуєш свої стани, які є тобі якимись рідними, такими розширеними, такими, знаєте, об'ємними, ти зливаєшся з простором, ти спілкуєшся з стихіями, ти відчуваєш свою таку якусь приналежність природну до цього простору, де ти є. Ти відчуваєш таку певну легкість, тебе так не турбує вже той страх. Багато хто з вас пише, що ви стаєте, якби такий пофігізм включається. Так це, друзі, не пофігізм, це ваше внутрішнє єство розширило себе до таких меж, що ви вже відчуваєте себе як велику духовну істоту, не просто сконцентровану в тілі, а яка вже є набагато більшою. І знаєте, коли відчуваєш цей стан, і коли знов десь якась проблема включається, там десь хтось на тебе нападає агресивно, якісь новини такі, от там бачу, сидять, такі прямо, є такі прямо, знаєте, що з них тільки і йде отей негатив, а хочуть здаватися, вдаватися, хочуть позитивними людьми. А саме мислення негативне. І знаєте, якщо щось вас відволікає, то ви вже це чітко і ясно відчуваєте, правда? Раз, а ви знову, а мені ж там було, мені там спокійніше, мені там, в тому спокої, глибинному такому, мені там, в тому, навіть пофігізму якомусь, мені там спокійно, і я якось відчуваю себе по-другому, по-іншому, якось я там знаходжуся, і мені стає якось, як то я в такій єдності з чимось знаходжуся, навіть не пояснюючи там, не будемо казати якісь там голосні сьогодні слова, а просто, знаєте, ота рідність, така якась спорідненість десь відкривається, і ти не хочеш її втрачати.
Ти не хочеш втрачати ні на мить її. Ти не хочеш, щоб тебе щось вибило звідти. Ти не даєш йому права вибити тебе звідти, з того стану твоєї внутрішньої єдності. Ми не хочемо більше, щоб нас щось вибивало. Ми не хочемо звертати увагу на негатив, на агресію, на щось. Так, ми бачимо новини, ми бачимо, що там десь крутяться, хтось там десь щось домовляється, хтось там десь щось робить. А ми в той період ми не хочемо втрачати той центр, який у нас сформувався. Ми не хочемо втрачати той стан, який ми переживаємо як свій власний, спокійний, глибокий. І ви знаєте, колись я до нього так ішла, до цього стану, тренувала його, тренувала, а потім сталося так раз, і я усвідомила, що це вже він мій от постійний, і якось так мені в ньому добре. Так, звичайно, я вирішую всі свої проблеми, так як будь-яка людина, яка живе тут на землі, так, тому що вони є у всіх. Звичайно, я щось роблю, роблю, а потім все одно я не хочу десь відволіктися від саме цього стану, де я вже себе впізнала. І коли я дивлюсь на інших людей, яких я знаю в моєму оточенні, багато хто з них також, особливо ті, що навчались на моїх курсах, в моїй школі, також відчувають ці стани, отакі от, як то кажуть, моя душа, я її чую, моє серце грає таку мелодію, яку я розумію, я відчуваю, в мене очі дивляться по-іншому вже. Я стала відчувати, де в мене блоки якісь є, що мене блокує, що мене хоче всмоктати кудись там, що мене хоче вибити з цього стану. Я тільки так раз, а я не хочу його втрачати. Я роблю вибір бути в ньому. Це все нікуди не дінеться, я його вирішу все, що потрібно. І мені ще й допоможе цей простір, в якому я є. Але я відчую правильне рішення, я побачу правильну людину, я побачу правильний крок, я побачу, відчую інтуїтивно свою правильну думку, тому що я є в тому стані, я його люблю. Я люблю цей стан, де я є. Розумієте? Я так само дуже чуттєва людина в мене, я відчуваю, як змінюється погода, так само видно, як ви. Емпатичні люди, які відточують свою емпатію, які є провідниками знань, наприклад, і вони їх відчувають. І ви знаєте, це є дуже чуттєво. І та чуттєвість, про яку я вам говорила, що зараз ми її всі відточуємо з вами, просто відточуємо. І не забувайте, що людина емпатична, люди, які працюють во благо простору, вони переробляють найбільше негатива, ніж інші. І якщо ви стаєте на цей шлях, так, то ви вже це робите. Якщо ви свідомо це відчуваєте в собі, то ви вже цим займаєтесь, можливо, довго. І, можливо, ви не можете пояснити собі стани, в яких ви перебуваєте, коли ви обробляєте те все, що має перейти на шлак якийсь, знаєте, як прогоріти через вас. То ви, ясне діло, що ви втрачаєте енергію, але це втрата йде не довгострокова, вона короткочасна. І ви знов, і знов іде прилив, а прилив сили йде, відповідно, ще більший. Тобто все це, що ми з вами зараз проживаємо, цей етап, це в цьому періоді, де ми є, він є необхідним для нас. Тут ніхто не народжений просто так. І якщо десь на вас нападають агресивні енергії, хочуть вас пробити, скуснути, гризанути, то ви знаєте, що ви завжди сильніші. І проявіть свої найкращі сторони во благо всього простору. Ну і, звичайно, як я завжди кажу вам, бережіть ваших дітей, тому що вони ще не мають здатності самі себе захищати. Кожен має це розуміти. І так, я надіюсь, що я вам передала цей стан, те, що у нас відродилося, і ми його не хочемо втрачати, і ми ніколи його не втратимо. І нехай з цього стану ви найкраще розумієте себе, і нехай з цього стану ви відчуєте все те, що маєте відчути для себе. І нехай ваше життя, дорогі мої слухачі, стане легшим, благодатнішим, і щоб ви розкрили ту свою природну істинну сутність настільки, щоб ніхто не зміг більше вибити вас з вашого знання. Сьогодні все. Дякую, як завжди, моїм слухачам, дякую новим підписникам, дякую за ваші вподобайки і за ваші коментарі. Будь ласка, приходьте на мої наступні відео, будемо далі тренувати свою здатність до найкращого життя. До побачення, всім здоров'я і світла!